Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як вплинула війна з Росією на економічну ситуацію в місті Дніпро?
Ну, по-перше, Дніпро є такою воронкою війни, тому що в нас з всіх боків був фронт і є зараз. Ну, трошки там від Харкова відігнали, але така ситуація. І дуже багато біженців саме з Донбасу, з Луганщини, з Донеччини, навіть з Харківщини, вони переїхали до Дніпра. І дуже багато бізнесів релокувала якраз цих регіонів до Дніпра. Тому, ну, скажімо так, що багато обстрілів, багато страждають підприємств, але на даний час, в принципі, в місті Дніпро бізнес працює і розвивається.
Як місцева влада справляється з наслідками після ворожої атаки? Чи є якісь проекти, які запроваджуються, відбудова?
Ну, на даний час немає якоїсь такої програми, але, напевно, я не чув про це, можливо, вона є. Але дуже багато обстрілів саме в Дніпрі. І вчора, і постійно ворог обстрілює потужності генерації енергії і інші об'єкти, тому якоїсь системної роботи по відновленню зараз немає про це мови.
Як ви вважаєте, чому така потужна атака йде на Дніпро?
Як я вже сказав спочатку, що Дніпро є воронкою війни, дуже багато логістичних різних хабів є в Дніпрі і різні об'єкти, тому що Дніпро є найближчим до фронту великим містом.
Ми часто взагалі відвідуємо зараз судові засідання по Коломойському і знаємо, що батьківщина Коломойського – це Дніпро. Який настрій взагалі у населення щодо того, що він зараз ось в суді, і чи підтримують його діяльність люди з Дніпра, чи навпаки не підтримують?
Ну, давайте, напевно, почнемо з того, що я вважаю, що ера олігархата в Україні, вона завершилась, і це якраз яскравий такий приклад того, що, ну, пора з цим закінчувати, і те, що під цей час, під час війни, ну, по-перше, в нас забрали у Коломойського аеропорт, тому що місто мільйонник, але дуже погано аеропорт працював, нікого туди не пускали з іностранних закордонних компаній.
А ось, наприклад, у місті Запоріжжя все добре, дуже багато було до війни різних компаній, можна було полетіти куди завгодно. В Дніпрі ні сервісу немає, в Дніпрі немає напрямків і так далі, але місто мільйонник. Тому це така перемога, це якраз те, що ми сподіваємося, що війна закінчиться і вже місто буде розбудовувати цей аеропорт, який буде дійсно крутим. Що стосується якихось там у суспільстві, ну, хтось, скажімо так, більш дорослі люди, вони так чи інакше полюбляють Ігоря Валерійовича Коломойського, хтось з молодих, звісно, ні.
Насправді про нього ми просто їздили, знімали прямі ефіри з цих судових засідань, і люди просто мільйонні жарти кидали на ці там тіктоки і прямі ефіри, які там вигадав Коломойський. Як ви ставитеся до його гумору <laughs> взагалі?
Ну, це суто такий дніпровський гумор, куди б я зараз багато подорожую по Україні, і, ну, такий ось прям раніше Донеччина, зараз Дніпровщина, це такий в нас вже у людей є такий, як це, асоціація, що це Дніпропетровська братва, да, як кажуть. Тому, ну, це свій слід на суспільство України, а вже ж він залишив.
А ще також є таке твердження, що Дніпро бандитське місто. Ви погоджуєтеся з цим чи ні?
Так, ну, стосовно Дніпра, всі, напевно, чули, знають, і асоціація складається, якщо ми кажемо про кримінал, це мошенническі кол-центри. Да, їх дійсно в Дніпрі дуже багато. Чому так? Напевно, тому що деякі кримінальні угруповання взяли цей напрямок під свій контроль. Зараз всі ці кол-центри є в будь-якому місті, це ні для кого не секрет, але в Дніпрі концентрація їх дійсно дуже велика. І знов-таки, моє таке, раніше це була робота по одному напрямку, да, то зараз це дуже погано те, що і вони працюють в тому числі і всередині країни. То з цим треба боротися.
А чи були якісь дії зі сторони влади, щоб побороти якось цю величезну кількість кол-центрів в Дніпрі?
Я не знаю, я знаю, що є такі хаотичні якісь Рухи в цьому, боротьба в цьому напрямку, тобто щось там зробили, потім там відпустили, зробили, відпустили. В мене навіть є знайомий, який в білу працює, він дійсно в білу працює, і до нього постійно, тобто в нього ніяк не пов'язана робота саме з мошенническим кол-центром, але в нього кол-центр, тому що вони працюють офіційно і їх, скажімо так, постійно кошмарять.
А як взагалі ситуація з бізнесом, з розвитком бізнесу в місті? Чи погіршилися якісь показники, статистика, на ваше переконання?
Я вважаю, що в місто Дніпро пройшло якось там початок війни і зараз якось так, що в принципі нічого не змінилося. Ну, зараз ми кажемо саме про бізнес, тому що в ресторанах багато людей, підприємства працюють, людей багато, пробки на дорогах є і так далі. Звісно, в Дніпрі є велика концентрація бізнесу, який співпрацював там з Білоруссю або з Росією. Я вважаю, що якщо вони змогли знайти інші ринки збуту, то в них все добре. А якщо ні, то ні.
Дніпро страждає від ракетних обстрілів. Можливо, скажете якісь найгірші ситуації, які вам відомі.
Ну, бомбосховище завжди не вистачає, але в принципі там щось та зробили. Тобто є на вулиці, люди не ходять.
Люди ходять, ну, активно?
В Дніпрі така ситуація, що неможливо реагувати, тому що тривоги майже весь день, це не в Києві. Тобто в Києві ти приїжджаєш, ти відпочиваєш, скажімо так, тому що тривог немає. В Дніпрі тривоги зранку до вечора, і по 8, по 9. Тому люди вже адаптувалися і вони навіть не реагують, нікуди не спускаються. Звісно, коли є масований обстріл, як вчора, наприклад, то да, спускаються. Але це дуже рідко буває. І це вже до останнього, ну коли вже ось рядом, поруч десь. Я взагалі з Нікополя, а Нікополь там постійно обстрілюють.
Ага. Угу.
То там люди взагалі, їм настільки пофіг на все, що тут там 200 метрів снаряд, вони такі, а ну що ж поробиш, далі йдуть.
Угу.
І Дніпро така ж сама історія. І я дуже там спілкуюсь там, знов таки, з людьми з Львова, там, вони кажуть, ми ніколи в Дніпро не поїдемо до кінця війни. Ну, а я ж як-то живу там, ну, все нормально.
Угу. Чи багато чуєте українську мову в місті?
Що стосовно публічних там, закладів харчування, бізнесу, там всі на українській мові. Що стосується людей, ну, на жаль, все одно російська мова преобладає.
Стосовно Кам'янського питання, ви часто там буваєте?
Взагалі не часто, хоч це і поруч з Дніпром, але не дуже часто. Тільки, можливо, там якісь тренінги ми для цивільних проводимо і так далі.
Чи знаєте ви мера?
Ну, особисто ні, а взагалі чув.
Чули хороше чи погане?
Більше погано.
А ви яку сторону обираєте?
Дивіться, я проти того, щоб монополізувати все в місті. Коли людина, мер або будь-якийсь чиновник робить все, щоб він тільки там був на цій території, то це, звісно, погано і з цим треба боротися. Тому що ми рухаємося в сторону демократії, вільної конкуренції, в тому числі і в політичному житті повинно бути так. Але я чую такі історії, що все вирішується в кабінетах і без якогось там зносу, скажімо так, будь-яке питання тільки так вирішується.
Дякую вам.